Чи військовий, чи будь-хто я буду, але в душі я залишився лісником. Я віддав 21 рік лісовому сперсу, і для мене головного, чим лісового сперса, більш нічого немає. Мене звуть козачок Йорк Олександрович. Сьогоднішній день я капітан Збройних сил України. До цього я працював на посаді начальника лісопунта Сокірянського держлісгоспу, бо під час служби моєї. Об'єднали вже і зараз ДП «Ліси України. Посада начальника лісопонду включає в себе в цілому, це є переробка деревини. Я люблю професію, таку сподобався коли йдете по лісі, пташки співають, не треба психолога, вам ні, нікого. Треба. Ви попали в ліс, все, це вже психолог-ліс ваш. Паніка була одразу трішки. У мене в душі що таке і як, але потім я зрозумів, що офіцерів брак у нас в державі завжди було? Я написав і сам пішов служити. Зараз я служу в першому відділенні районного територіального центру комплектування та соціальної підготовки. Перша задача в нас це телеве забезпечення, це є підтримка збройних сил кадрами. Її можливо всім, чим ми можемо тут підтримати, які нам ставлять задачі. У Нас виставляються блокпости, наші так само представники. Військові участвують в охороні блокпостів, охороні мостів. Байдуже, де що, де щось є такий стратегічний об'єкт для нашої області. Я в першу чергу за сім'ю і за і Я за це буду ставати і ще раз ставати їм на перекір. Ми переможемо. Ми відбудуємо всі міста, всі села, Ну, для цього тримають час.